двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року один із найстаріших університетів Східної Європи, університет імені Василя Каразіна, святкує двохсот двадцятий день народження. В зв'язку з ювілеєм в університеті вирішили випустити спеціальну поштову марку.
Ми сьогодні проживаємо кожен день, який є важливим не тільки для історії нашого університету, нашого Харкова, нашої країни. І це насправді наш маленький внесок для наших нащадків, які будуть жити і згадувати, в які часи проходила історія Каразінського університету. Тому я думаю, що сьогодні кожний наш внесок – це от такий маленький вклад в історичну пам'ять життя університету Харкова під час війни.
Значення Каразінського для Харкова важко переоцінити, адже саме цей заклад виховав цілу плеяду талановитих та всесвітньо відомих науковців та учених. Серед них Гулак Артемовський, Багалій, Костомаров, Бекетов, Лисенко і багато інших.
Завдяки відкриттю університету в Харкові, Харків із такого маленького, як і багато інших провінціальних міст, стало містом Харків, який зараз є промисловий, студентський, науковий центр. Тобто університет – це не тільки університет, університет – це і місто Харків, університет – це і Україна, університет – це Європа і світ.
На заході зібралося багато молоді, студентів і аспірантів університету, а також професорсько-викладацький склад та почесні гості. Під час церемонії присутні насолоджувалися народними танцями та вокальними виступами. Архієпископ Харківський і Слобожанський Митрофан виголосив молитву за військових.
Як на мене, це про традиції, це про те, що Каразінський бачать, чують, і він є такою ознакою якості по всьому світу.
Церемонія погашення марки, під час якої на поштову марку поставили спеціальний штемпель, ознаменувала початок урочистостей з нагоди свята.
Під час випробувань, під час війни університет Каразіна – це візитівка нашого міста. Це дійсно знакова подія, дійсно знакова подія для нас усіх. І наше основне завдання, щоб наш університет розташовувався у Харкові, щоб він був і працював у Харкові. Наше основне завдання – зберегти той шалений потенціал, який є у Харкові. І, звісно, ми всі віримо в нашу перемогу. Віримо в те, що якнайшвидше настане справедливий мир, і ми разом будемо відбудовувати наше славетне місто.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків новини.